Якщо ти не хочеш потрапити на підвал до СБУ, в жодному разі не знімай і не публікуй такі фото чи відео. Привіт! Ви на каналі Molfar, і сьогодні розповім про те, що не можна знимкувати під час воєнного стану, аби не зіграти на руку ворогові. Киянин встановив камеру з вікна своєї квартири кілька років тому, щоб подивитися, чи з його автівкою все окей. Каже, кілька місяців тому камера сама змінила налаштування та підняла горизонт, але він не надав тому значення. А під час масованої атаки 2 січня 2024 року побачив у деяких telegram-каналах злиті відео з його камери, де добре видно роботу української ППО. Таким чином, кацапи буквально в прямому етері дивилися стрім.
Приїхав на квартиру, зустрівся з працівниками Служби безпеки України. Свою провину визнаю.
Фото і відео – це потужна зброя в руках ворога, і нам не слід недооцінювати його OSINT-знання. Ми на нашому каналі маємо чимало відео про те, як геоінтити місцевість буквально за камінцями, чи як ідентифікувати людину за фото чи скріншотом із відео. То що не можна знимкувати під час війни? Номер військової частини та назву військового об'єкта, елементи геральдики і навіть оті сині таблички. За цією інформацією можна знайти координати розташування наших військових, блокпости та місця дислокації захисників. Поширення таких даних теж піддає ризику їхню безпеку. Номери та позначки на військовій техніці та цивільних машинах, що паркуються на території військового об'єкта. За позначками можна дізнатися, якому підрозділу належить техніка, а в деяких випадках ще знайти координати дислокації військових. Щоб не злити дані про місце перебування військових, пожежників та рятувальників, також не можна публікувати позначки на службових автівках чи взагалі обличчя працівників служб. Якщо ви раптом опинились усередині військової будівлі, будь ласка, не фотографуйте нічого з вікна, бо за нетиповими спорудами чи навіть розташуванням дерев легко можна згеоінтити місця дислокації військових. Не постіть відео чи фото з об'єктами на горизонті, за якими можна дізнатися локацію, яким би гарним не був захід сонця і затінена будівля магазину продукти. Не фотографуйте військову техніку, тим паче ту, яка в нас в одиничних екземплярах, тим паче ту, про передачу якої офіційно не повідомлялося у ЗМІ. Обличчя військових. Ідентифікувати людину за фото – це 2 хвилини. За цими даними можна отримати її соцмережі, потім прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, а далі дані про службу. Не публікуйте прізвище, звання та знаки військового підрозділу з тих же міркувань. Якщо так трапилося, що у відео людина випадково називає якусь чутливу інформацію, наприклад, місце дислокації, кількість техніки тощо, то окрім вирізання звуку, треба ще й зацензурити рухи губів, аби ворог не зміг зчитати інформацію.
Не публікуйте нестандартні об'єкти, які можна знайти за допомогою простого пошуку за картинками. Скажіть своєму операторові, хай не знімкує загальні відеоплани, через які ворог теоретично може підрахувати кількість техніки, боєприпасів, оглянути загалом територію військового об'єкта. І з такою інформацією росіяни можуть коригувати свої плани наступу та розвідки. Не знимкуйте специфічні позначки на будівлях та адреси. Досі активне державне чи комунальне підприємство, де перебувають працівники, теж не можна. Працівників можуть легко здеанонити. Документи, плани та карти з планами теж не можна, аби не допомогти ворогові у розвідці. Квадрокоптерні знімання місцевості біля дислокації військових. Ну, навряд чи вам хто дозволить, але такі кадри теж можуть видати місце дислокації військових, бронетехніки, систем ППО тощо. Місця виробництва боєприпасів та налаштування техніки, зокрема дронів та їхніх вибухових компонентів. Роботу військової техніки. За краєвидом ворог може дізнатися координати дислокації тієї техніки та військових. Місця прильотів. Ми робили відео про те, як за інформацією про прильот аналітики Molfar ідентифікували місце перебування ворожих військ. Щоб не коригувати роботу ворога, будь ласка, не публікуйте місця прильотів. Публікувати місце прильотів, якщо вам дуже хочеться, можна тільки після того, як інформацію про це оприлюднили відповідні служби. Роботу ППО. Ніколи не знімкуйте роботу ППО. Про це, здається, вже всі наче знають, але чомусь деяким блогерам вкрай кортить показати, які наші хлопці і дівчата із сил ППО круті. Звісно, круті, але ви краще задонатьте. Тож, якщо ви будете дотримуватися дрібки цих правил і не будете підігравати російським ІПСО в мережі, все буде добре у кожного з нас. На зв'язку були Мольфар. До зустрічі!